шостого березня розпочалася реєстрація для участі у національному мультипредметному тесті. Вона триватиме до третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Людмила Марцева, заступниця керівника Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, розповіла, що зареєструватися можна за допомогою мобільного застосунку «Дія» та заповнити реєстраційну форму на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. За словами Людмили Марцевої, створивши персональний кабінет, потрібно вказати контактну інформацію, категорію випускника, відомості про заклад освіти.
Нагадаю, що на ен ем те двадцять двадцять п'ять три обов'язкових предмети – українська мова, математика, історія України. І четвертий ми обираємо на свій розсуд. Визначаємо населений пункт, де ми перебуватимемо у день проведення ен ем те, а період проведення – це червень. Далі можна зазначити потребу у додатковій сесії, якщо у вас є поважна причина, підтверджена документом, особливі умови на пункті тестування мають право зазначити лише ті, у кого є на руках оформлений медичний висновок нуль вісімдесят шість три О. Завантажуємо завчасно підготовлені копії документів, обов'язково довідку з навчального закладу, якщо ми ще не маємо свідоцтва про повну загальну середню освіту.
Людмила Марцева каже, що змінилась форма довідки, яку видають дітям навчальні заклади.
Форма довідки двадцять п'ятого року змінилась. Я наголошую, якщо вона буде минулорічна, ми не зареєструємо. І далі останній крок, натискаємо на клавішу «Відправити на обробку», і ми далі чекаємо сім днів. Якщо впродовж цих сім днів у вас в кабінеті з'являється сертифікат, це означає, що ви успішно зареєстровані.
Оскільки персональні кабінети містять особисту інформацію, кожен учасник може створити пароль доступу до кабінету, каже Людмила Марцева.
Ми завантажуємо завчасно підготовлені копії документів.
За її словами, виправити помилки та повторно надіслати інформацію на перевірку можна до восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.